Шиємо пояс Desire. Бічні зрізи зшиваю білизняним швом. Для цього я спочатку складаю свої деталі виворітом до виворіту, прокладаю пряму строчку, припрасовую, запрасовую та знову припрасовую свої деталі і прокладаю другу строчку. Відкриті зрізи ножок я обробляю резинкою шириною вісім міліметрів. Спочатку я обробляю задній та центральний зрізи в два етапи резиночкою, а потім вже бічні. В цьому поясі я обробляю ножки резиночкою шириною вісім міліметрів тільки для того, щоб у мене гармонійно виглядав пояс з іншими деталями мого комплекту. Верхній відкритий зріз поясу обробляю резинкою шириною один сантиметр. Повне детальне відео та викрійку на цей пояс ви знайдете за посиланням в шапці профілю. Пришиваю застібку, не забуваючи вставляти свою бірочку в частинку з петлями. Роблю бретелі, пришиваю регулятор, вставляю панчохотримачі і до іншого краю пришиваю кільця. Частину з кільцями пришиваю до поясу. А як виглядає готовий пояс, ви вже можете переглянути у мене в профілі.